Друзі, годі під'їдати їжу, вам ще готувати з неї. І малятко Марго хоче морозиво. Бачу, що всі готові. Тоді починаємо. Я зроблю смачне полуничне морозиво. Еммо, хочеш скуштувати? Ну, тримай. Цю свіжу полуничку я зранку з огороду зібрала. І так, нарізану полуницю викладаємо на сковорідку і додаємо до неї цукор. Ну, а потім все це варимо. Емо, куди пальці тягнеш? Дивіться, яка краса виходить. Я в полуничних вареннях майстер. Відправляємо отриману суміш в миску і додаємо до неї трохи молока. Яке ж морозиво без молока, правда? А тепер перемішуємо. Залишилось тільки перелити у форму та охолодити. Ну просто краса. Піду і віднесу до холодильника.
Nice.
Я все.